У свої двадцять вісім він став героєм. У свої двадцять вісім він не зазнав радості подружжя, але знав, як тримати зброю в руках. У свої двадцять вісім він мав стільки прекрасних мрій, а пішов реалізовувати головну мрію українців – мати власну державу. Ворожа куля спинила відлік його молодого життя. Сьогодні Рогатинська громада зустрічає на щиті полеглого захисника України, уродженця села Загір'я Мар'яна Шрамка. Йому вже нічого не болить. Від болю розривається серце його матері, для якої ця тепла великодня весна постукала у двері сумною звісткою. Нині вона зустрічає свою кровинку, свою опору, надійне плече, що мало підтримувати її у старості. Світла синова душа відтепер наглядатиме за мамою з небес.
Сьогодні ми вшановуємо також великомученика Юрія Переможця, воїна віри, який не зрадив світла, прийняв смерть, не відрікшись Христа. І, певне, не випадково у день покровителя воїнів у рідну громаду на щиті повертається ще один непереможний темрявою захисник. Герой Мар'ян Анатолійович Шрамко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Загір'я Рогатинської громади. Після закінчення Княгинецької школи у дві тисячі дванадцятому році навчався в Рогатинському аграрному коледжі. Обрав шлях кухаря. Готував так, ніби додавав до кожної страви краплю любові. Його духмяний хліб пам'ятали вдома та на фронті побратими. В мирний час Мар'ян працював у Польщі, Чехії, Естонії. Прагнув кращого життя, але душею був завжди в Україні. Скромний, добрий, щирий, відкритий, завжди готовий підставити плече всім, хто того потребував. Мріяв про свою сім'ю, але не встиг створити її. Молоде відповідальне серце покликала війна, точніше бажання захищати свій дім та рідну землю. У серпні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Вірний своїй присязі Мар'ян виконував обов'язки старшого стрільця, оператора першого механізованого відділення, третього механізованого взводу, другої механізованої роти. Був справжнім прикладом відваги, незламності і любові до батьківщини. Боротьба молодого воїна світла була запеклою, затяжною, сповненою сили духу та надії. На жаль, життя старшого солдата Мар'яна Шрамка, якому було тільки двадцять вісім років, обірвалося десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок вогневого ураження противником поблизу села Діброва Сіверсько-Донецького району Луганської області.
Ми втратили молодого та мужнього захисника. Мар'ян чесно і до кінця виконує свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши своє молоде безцінне життя за вільне майбутнє України. У скорботі низько схиляємо голови перед вічною і світлою пам'яттю Мар'яна Шрамка. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, друзям та побратимам Мар'яна. Вічна пам'ять та славу герою Мар'яну Шрамку.
Кортеж з тілом героя після церемонії прощань в Рогатині попрямував до рідного села полеглого. Завтра, двадцять четвертого квітня о чотирнадцятій годині, Загір'я проводжатиме Мар'яна Шрамка останню земну мандрівку. Вічна пам'ять і слава герою.